Після того, як ви зробили макет, в даному випадку підборт можна викроїти зразу, бо ви бачили зорово, як виглядає виріб. Подивіться, як це виконує. Частково плече обкрейдуєте, горловину. І от де уступ лацкану, оце вже лацкан іде, от трошечки виводите, ну, буквально до п'яти міліметрів. Подивіться, тут в мене навіть чотири вийшло, три-чотири навіть я так виконала. Це для посадочки. Так, тут далі частково отак от п'ять сантиметрів. От, п'ять п'ять. Звідси починаєте виводити буквально чотири-п'ять міліметрів. Далі все повторюєте зрізи, як на пілочці. Обкрейдуєте зрізи по контурах пілочки. Пілочку забираєте. І оскільки у вас застібка зміщена, то треба додати приблизно десь п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. До перегину лацкану пряма лінія. Тут вже починається лацкан, зверніть увагу, приблизно тут. То ось так тут вогнута лінія. Плече може бути п'ять-шість сантиметрів, може бути і сім. І ось тут вогнута лінія. Юля, допомагайте нам. Я тримаю лінійку, а ви обкрейдуєте. Акуратненько, не жміть, легенько, бо лінійка вогнута, розташована. Не вимилюйте просто пунктирчиком. От дякую дуже. То це і є підборт до вашого пальта. Якщо плотна тканина, то повністю спинку дублювати не потрібно. Ми її дублюємо частково. Зараз проведу лінію приблизно. Ось цю діляночку ми дублюємо. Манжету дублюєте повністю. Зверніть увагу на напрямок нитки основи. Верхня частина коміра, нижня частина коміра дублюєте. Одношовний рукав, подивіться, отут від окату буквально от три-чотири сантиметри. Ось цю діляночку ви дублюєте.
Низ ви не дублюєте, тому що у нас є манжета. Манжета дублюється, а вже тут будуть закладені м'які склади, то тут низ ми нічого не дублюємо, тільки по окату. І після цього можна виконувати розкрій. Оце буде зрозуміло, що вам треба викроїти. Ви можете спочатку отак по контурах все викроїти, акуратненько, не спішучи, щоб нічого вже не сколювати, не витрачати час. Навчіться економно використовувати час, тобто раціонально його. Нічого не сколюйте. Так. Ви це далі самостійно зробите, обкрейдуєте. Ну, дивіться, не обкрейдуєте, вже викроюєте. Викроїли частково середній шов до цієї точки. Лекало заберете і самостійно виконаєте отаку лінію. Якщо вона вийде у вас по-іншому трошечки, це також буде правильно. Бо ви бачили, я зробила це на око. Деякі майстри взагалі отак дублюють. От повністю. Ще, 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 я вам покажу. Отак. Ну, я роблю цю частиночку не задію. Так, ось так зробити вогнуту. Дублюєте повністю всі оці деталі. Пам'ятайте, якщо пальтова тканина у вас на трикотажній основі, то спинку ви дублюєте повністю. У нас в даному випадку кашемір, плотна тканина пальтова, тому спинку дублюєте частково. У мене в даному випадку така вогнута лінія, можливо, трошечки її по-іншому можна зробити. Отут, як, як то кажуть, у художника рука піде, <laughs> отак ви і малюєте оцю лінію. Зрозуміли, да? Після цього ми ще будемо прокладати пруг, щоб пройма не витягнулась в процесі пошиття. Це все згодом я все покажу. Значить, ми продублювали повністю пілочку, частково спинку, підборт ми дублюємо повністю. Рукав одношовний в даному випадку дублюється частково, тільки край окату. Низ не дублюється, тому що є манжета. Манжета з двох частин. Ні, манжета не з двох частин, суцільно викроєна, да, у вас, Марія?
Да.
Дві деталі манжети, дві парні деталі накладної кишені, два коміра, тобто верхня частина та нижня частина. Тобто комір один, але він складається з двох частин. Верхня частина, нижня частина. Зрозуміло, так? І залишається пояс. Він може бути з однієї деталі. Якщо у вас не вийшло при розкрої, може бути з двох частин, але не більше. Також ми продублювали. Всі деталі продубльовані, крім обшивки спинки. Зверніть увагу, тут запроєктоване скільки, Маша? Півтора сантиметра припуск.
Да.
Ви коли шиєте, розпрасуєте деталь. І ми ще викроїмо по контурах, по горловині, по плечу. Ну, дивлячись, які ви хочете, тут дивитесь по плечу, не які хочете, по плечу дивитесь. От така буде ширина обшивки. От. Я так на око, ви візьмете лінійку і все красиво поміряєте. Тут приблизно десь шість сантиметрів.
І отут на обшивці має бути згин. Ви коли шиєте деталь, розпрасуєте, от в такому положенні, да? І тоді вже ви викроїте обшивку. Згодом я покажу ще саме цю обшивку, як вона виглядає в готовому вигляді. Зрозуміли, так? Контури трошечки пізніше. А так деталі всі викроєні. Можна далі переносити контрольні лінії з однієї симетричної деталі на іншу. Ви її вже перенесли, так? Да? Дивіться, в даному випадку така модель, що йде без виточки. Зверніть увагу, тут спущене йде красиве плече, рукав одношовний. Ось, тому тут тільки прокладаєте лінію талії, лінію перегину лацкану і лінію середини пілочки. В спинці тільки прокладаєте лінію талії. Контрольна точка ще має бути вища точка окату по рукаву. Ну, додатково ви можете ще собі зробити насічки, де лінія стегон. Все, більше ніяких прокладних стібків ви тут не робите. Готуєте виріб до першої примірки. Зараз дивіться, можете почати зі спин, зметуєте по середньому шву спинку, потім з'єднуєте бічні, плечові і вметуємо один рукав, правий.
Правий.
В жіночому виробі правий рукав. Все, виконуємо послідовність.